Ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент Тіві. На Волині рятувальники витягли з колодязя тіло чоловіка. У двох районах прогнозують підтоплення угідь та обійсть. Прокуратура оскаржить вирок за групове зґвалтування дівчинки на закарпатті. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 28 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині рятувальники підняли з колодязя тіло чоловіка. Трагедія сталася у селі Зимне Володимирського району. Про це повідомляє Волинь Нова. У неділю 26 березня спеціальні служби отримали повідомлення про те, що в колодязі, глибина якого сягає 6 метрів, знаходиться тіло чоловіка без ознак життя. На місці події рятувальники підняли загиблого з місця трагедії. За попередньою інформацією, чоловік місцевий 74-річний житель. Деталі цього випадку встановлять правоохоронці. На Волині прикордонники затримали двох молодиків, які мали намір нелегально потрапити за кордон. Про це 27 березня повідомила прес-служба Волинського прикордонного загону. Як ідеться у дописі, 25 березня прикордонники виявили двох чоловіків, які через ліс пробиралися до Польщі. Про рух невідомих у бік українсько польського кордону правоохоронцям повідомив житель прикордоння. На вказаний напрямок одразу виїхала група реагування. Прикордонників згодом за кількасот метрів до кордону чоловіків затримали. Правопорушниками виявилися 21-та 22-річні уродженці Луганщини. До протиправних дій кажуть, вдалися, аби залишити територію України, тим самим уникнути мобілізації. Відносно затриманих прикордонники склали адміністративні документи. Міруш покарання чоловікам визначать суд. На Волині за тиждень зареєстровано ще 564 випадки захворювання на covid 19 Про це у понеділок, 27 березня, повідомив Волинський обласний центр контролю. Та профілактика хвороб моз України. Найбільше хворих виявили у Луцькому районі 244. Загалом за тиждень госпіталізували 97 осіб. Також, на жаль, зареєстрували один летальний випадок у Володимирському районі. На Волині з 28 по 31 березня у зв'язку з опадами на річках басейну прип'яті. Прогнозують затоплення угідь та споруд у двох районах. Про це інформує ДСНС Волині. Як зазначається, очікується підвищення рівнів води. 27 березня можливий вихід води на заплави річок та подальше їхнє затоплення. На річках прип'ять та стохід, можливе повторне досягнення відмітки затоплення сільськогосподарських угідь та господарських споруд у прирічкових населених пунктах Ковальського та Камінь Каширського районів Волинської області. Перший рівень небезпеки жовтий. На Волині жінка народила по дорозі до пологового будинку. Про це повідомляє Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Так, у ніч на 27 березня надійшло звернення, що в одному із населених пунктів області у жінки почалися передчасні пологи. Бригада, яка прибула на виклик, прийняла рішення про транспортування вагітної до обласного перинатального центру. Проте жінка почала народжувати просто в машині екстреної медичної допомоги. Народилась дівчинка. Після пологів автомобіль продовжив рух до обласного перинатального центру. На щастя, пологи пройшли без ускладнень для жінки та немовляти. З 20 по 27 березня у Волинській області розселили 34 чотири внутрішньопереміщені особи. Про це повідомили у Волинській обласній військовій адміністрації. Загалом у регіоні прийняли вже 77 тисяч 47 внутрішніх переселенців, а саме у Луцькому районі 30 1783, у Ковальському – 20947, у Володимирському районі – 19117 та у Камінь-Каширському районі – 6200. Статус ВПО мають 54516 людей. Прокуратура оскаржуватиме вирок трьом підліткам, які зґвалтували 14-річну дівчинку на Закарпатті, і поширили відео зі знущаннями в інтернеті та по школі. Воловецький районний суд звільнив їх від відбування покарання і призначив іспитовий термін. Два роки на це відреагували громадські організації, юристи та уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він зафіксував порушення права дитини на захист та справедливе судочинство. Тепер вирок оскаржуватимуть у встановленому законом порядку. Повідомляють в офісі генпрокурора. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Віктор Микита також повідомив, що прокуратура Закарпатської області подає апеляцію на рішення Воловецького району суду, окрім того, він дав вказівку з законним шляхом блокувати будь-яку можливість одночасного відвідування школи постраждалою та гвалтівниками незалежно від кінцевого рішення суду. СБУ затримала у Львові ворожу інформаторку. Зловмисницею виявилась мешканка Миколаївщини, яка є рідною сестрою ще одного зрадника батьківщини нещодавно затриманого СБУ. Вона була дистанційно залучена до співпраці у жовтні минулого року і збирала розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони у Львові. За даними слідства, інформаторка часто відвідувала територію поблизу місць дислокації військових формувань та робила. Ла позначки на електронних картах згодом. Намагалась передати зібрані дані до РФ через месенджер. Однак, як то кажуть, не судилося. Контррозвідники СБУ спрацювали навідмінно Нині жінці оголошено про підозру. Президент України Володимир Зеленський 27 березня відвідав передові позиції українських військових у Запорізькій області під час робочої поїздки. Про це повідомляє офіс президента. Президента проінформували про оперативну ситуацію на відповідних ділянках фронту, забезпечення боєприпасами і технікою. Володимир Зеленський також вручив військовослужбовцям державні нагороди. Захисники України отримали з рук глави держави. Ордени Богдана Хмельницького третього ступеня за мужність. В Україні створили петицію з проханням заборонити Тік-Ток на території держави. Відповідний документ з'явився на сайті електронних петицій до президента України 24 березня. Авторка петиції Наталія Карасьова пояснює своє прохання тим, що через цю платформу цитуємо іде багато російської пропаганди. Тому вона пропонує заборонити тік-ток хоча б на період війни. Варто додати, що для розгляду главою держави Володимиром Зеленським петиція повинна набрати понад 25 тисяч електронних підписів. Станом на 27 березня ініціатива набрала 4 тисячі 429 підписів. До закінчення збору голосів залишається 90 днів. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Знову сумна звістка. Суманська громада втратила ще одного героя. 19 березня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Павлівка Донецької області загинув мужній захисник, житель села Грем'яче, бокій Віталій Анатолійович, 1990 року народження. Про час та місце прощання з воїном-захисником повідомлятимуть додатково. Редакція телеканалу Конкурент Тіві висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. Сезон бавовни продовжується. У Новотроїцькому, що на Донеччині 27 березня пролунали гучні вибухи. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, ймовірно, це детонують склади з боєприпасами окупантів. На відео видно, як над населеним пунктом здіймається чорний дим. Для окупантів це у прямому сенсі вибуховий день. На Волині провегли в останню путь загиблого на війні героя Василя Збудовського, як повідомили у Мар'янівській громаді, 26 березня попрощалися із воїном рідні, односельці, друзі та побратими. 44-річний волинянин був зарахований до списків військової частини з 24 лютого минулого року. Загинув 23 березня в районі населеного пункту Вільшанка Купінського району Харківської області. Редакція телеканалу Конкурентів і висловлює ще співчуття родині загиблого героя. У Луцьку з 27 березня відновлюють опалювальний сезон. Як повідомив Суспільному речник комунального підприємства Луцьктепло Антон Безносиков, знову подаватимуть тепло в оселі Лучан через погіршення погодних умов. Зокрема, першочергово тепло буде у дитсадках, школах та лікарнях. Процес відновлення триватиме до двох робочих днів. Ще 23 березня за рішенням виконкому луцької міської ради у місті призупинили опалювальний сезон через значне потепління. На Росії знайшли новий масштабний могильник найманців приватної військової компанії Вагнер. Як повідомляють російські пабліки, 16 березня на кладовищі у Краснодарському краї нарахували близько 70 могил вагнерівців, а зараз їх уже 84. І зважаючи на кількість ям, ця цифра лише збільшуватиметься. Зокрема, порахувати реальні втрати найманців важко, адже більшість гарматного м'яса відправляють в атаку без документів. Згодом їх ідентифікувати неможливо. Російські окупанти продовжують ракетний терор проти цивільних українців. Так расисти 27 березня задали ракетних ударів по слов'янську. Як повідомив президент України Водимир Зеленський, у результаті ударів є загиблі та поранені різного ступеня тяжкості. На місці працюють усі служби. Триває розбір завалів. Президент опублікував відео з місця прильотів. На ньому видно руйнування та пожежу у кількох машинах. На Волині водій на смерть збив велосипедиста. Як повідомили у поліції області, автопригода трапилася 25 березня у селі Прохід Ковальського району. П'ятирічний водій Фольксваген допустив наїзд на велосипедиста, який рухався у попутному напрямку по проїжджій частині. 67-річний пенсіонер від отриманих травм загинув. За фактом ДТП відомості внесли до ЄРДР. Триває розслідування. 27 березня волиняни повідомили, що чули вибух. Зокрема, про це написали в одному із місцевих телеграм-каналів. У коментарях люди повідомили, що звук вибуху чули не лише у Луцьку, а й у Руванцях, Боратині, Рожищі, на Горохівщині і навіть у Млинові, що на Рівненщині. Телеканал Конкурентів є звернувся за коментарем у Волинську власну військову адміністрацію. Там зазначили, що нині в області все спокійно. Наймовірніше звук, який почули волиняни – це гул від літака. У тимчасово окупованому Маріуполі підірвали автомобіль одного з військових командирів російських загарбників. Бавовна трапилася вранці, 27 березня в районі ринку Бахчиваджи. Як повідомив мер Маріуполя Вадим Бойченко, йдеться про одного з топ військових РФ. Чи вижив Рашист? Наразі невідомо. Деталі обіцяють згодом. Бійці сотої бригади тероборони в Волині продовжують нести службу та оберігати кордони нашої області. Постійні тренування, стрільби та навчання. Окрім того, Волинська бригада починає обростати і брунею. Так воїни зуміли перетворити стару бойову розідуну дозорну машину на сучасну одиницю бронетехніки. Ось цю машину теробороніці назвали Вовкулака. Рішили зробити модернізацію. Модернізація почалася із заміни кулемета ПКТ. На більший, ну на більший калібр вирішили ставити КПВТ, башня міняти башню. Вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя. Неї після того, як струба привезли з Рожища. за справу, взялися волонтери з Волині та Тернопільщини. За кілька тижнів чоловіки повністю модернізували машину. Рудзинкою техніки Ябашта від підбитого на сході України російського БТР-80. На нього встановили потужний крупнокаліберний кулемет із прицілом. Ми, наше командування, навчилися раціональніше мислити, не тими радянськими масштабами, що, от як по формуляру є тут башня, має якісь там 50-літньої давності прибори, оснащення дверей не має бути та все, воно має так бути. Ніхто. Раніше всі боялися прийняти рішення таке, щоб, щоб на модернізацію дозволити ініціативі людській проявлятися і її втілювати в життя. От як ми цей модернізовували, була ціль лише оснастити великокаліберним кулеметом. Проте, в ході, коли кілька раз залізти в башню, треба буде без такої підніжки, без оцих дверей через тільки два люки, яких є, ну це знаєте, три рази, і ти розумієш, що ну і отаку ту машину. Він відповідно така ініціатива виникла, щоб якби сюди двері монтувати. Увкулака вже впродовж кількох місяців служить бійцям Волинської бригади тероборони. Тим часом командування бригади вирішило поставити модернізацію старої бронетехніки на потік. Тож уже тривають роботи і створення другого та третього кулаки початку повномасштабного вторгнення волинські забудовники зіштовхнулись з багатьма труднощами, з якими намагались впоратись продовж року. Тож про те, які складнощі виникли у будівництві, як вдалося залишитись на плаву, та як далі продовжувати будувати нові будинки, говорили під час круглого столу, який ініціював громадянський рух. Свідомі «Ми такі круглі столи проводили дуже давно, але в зв'язку після 24 лютого ми на рік. Рік не проводили, зараз починаємо тихенько відновлюватись, вже один був. І зараз підняли таку важливу тему проблеми та рішення будівельних галузі в Луську та на волині. Спочатку війни це були там панічні різні настрої, підприємства не працювали, не розуміли, як що працювати. Потім потрошки почали відновлювати і сконцентрували свою увагу на добудові об'єктів з високої степені готовності. І здали, здали в минулому році. Чотири об'єкти своїх експлуатацій, і розпочали розпочали будівництво е е на вулиці Рівненській. Хоч забудовники продовжують зводити нові об'єкти, темпи роботи значно сповільнились. Якщо можна було там 100 чоловік, щоб працювали, якщо це вимірювати, наприклад, на години, то працює там 20 чоловік, тобто темпи. Темпи будівництва на Волині, я оцінюю, зараз відновлення десь на 40-50% від довоєнного періоду. Окрім того, щоб втриматись на плаву забудовникам, допомагає і будівництво приватних житлових будинків. Головний ток минулого року можу сказати, що підприємство, в принципі, вийшло з позитивним балансом. Тобто, для мене дуже важливо. Хоча, я скажу, прибутки впали і впали в рази. Ні, на там 40 відсотків, а в розвитку. Ну скажемо, була реорганізація на підприємстві, проведена, оптимізовані деякі моменти. І сьогодні ми стараємося не робити лишніх рухів. Словом, починати будувати нові об'єкти у Луцьку та загалом на Волині представники будівельного бізнесу не поспішають. Зізнаються, ризики надто великі. Були теж ми два об'єкти в експлуатацію. І продовжуємо, в принципі, закінчити в цьому році всі розпочаті об'єкти. Активно проєктуємо і формуємо майбутні ділянки, але поки що я ну, не готовий ну, починати якісь будівництва, оскільки ми ну, інформаційно не розуміємо, чим це взагалі може. Ну, закінчити це не всі в перемогу, звичайно, але, наприклад, коли немає світла, то працювати будівельникам трошки важко і ну, забезпечити, наприклад, генераторами всі наші ділянки. Для будівництва важких хранів ну, ну нам складно і безпека плюс людей, плюс постійно. Ідеї, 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 ідеї. Втім, забудовники розуміють, що розвиватися навіть в умовах війни не важливо. Звичайно, зараз починати нове будівництва важко, але зупинятися не хочеться. Довго думали, довго вагалися, але прийняли рішення будувати все таки ще одну. Розпочинати ще одним дівництвом на звіїнці. Ми не можемо зупинятися, тому що за нами стоять люди. За нами стоять, десь якісь люди вже купили квартири, якісь нам повірили. Ми не можемо зупинити, тому що за нами стоїть колектив. Стоїть колективу, вони теж повинні бути впевнені в завтрашньому дню. І людина з колективу повинна прийти додому. Зустрітися сім'я, сім'ю якісь гроші. А далі пішов оборот, далі пішли податки. Окрім цього, забудовники підтримують збройні сили України. Більше того, чимало працівників нині служать у війську. Втім, з-поміж труднощів, які принесли расисти, є і бюрократичні перепони. Відчули. Ну, певні проблеми. І, звичайно, це, це боротьба з бюрократією. Кожен день, кожен день це те, на яке ми затрачаємо величезну кількість зусиль часу, замість того, щоб займатися архітектурою, там, займатися якимись покращеннями. Ми долаємо бюрократичні різні перепони. В загальному я скажу, що будівельна галузь в принципі, зараз знаходиться в кризі. Крисовому становищі мені б дуже би хотілося, щоб змінилося б відношення до будівельників і від тих людей, які ніби там цілими днями хочуть заробити якісь гроші до того до людей, які створюють якісь які будуть комфорт для людей. Забудовники кажуть, продовжуватимуть працювати, попри труднощі. Втім, важливо, аби в цьому була зацікавлена і влада. Не мішайте, бо це напевно це. Є основа нашої діяльності. Ми нічого не просимо, ми просимо не мішайте, не регулюйте нас, довіряйте бізнесу. Ми от Область, Волинська, у нас була показова, місто Луцьк був показовий в цьому, щоб від нас починалися ці зміни. Ну що все рівно ну, так до того прийде і це єдиний наш вигляд. Коли садять рослину, для неї три умови. Коли хочуть, щоб місто розвивалося, Андрій Віславич сказав, дайте нам умови правила гри. Все ми будемо так жити. У думку підтримав керівник фракції громадянський рух свідомі Тарас Шкітер. Ви ті люди, які будуєте наше місто, ми хочемо з вами комунікувати. Ми хочемо вас чути. Ми саме тому зібралися, і ви ми, ми, <клес> варто вас цінувати, тому що ви даєте робочі місця, ви платите людям зарплату, але все це можливо завдяки збройним силам України. Тому віримо в перемогу, допомагаємо. Кожен на своєму фронті чи може ми для те, щоб допомагати розвитку бізнесу в нашому місті, щоб місто силу. Цілу... Розвивалося, і щоб наша молодь мала туди повернутися, хотіла тут жити і працювати. Тож забудовники впевнені продовжувати будувати потрібно, але для відновлення усіх довоєнних потужностей необхідно якнайшвидше перемогти ворога у війні. І сподіватись, що держава, врешті-решт, відкине усі бюрократичні моменти та дозволить будівельній галузі впевнено виконувати свою роботу, створюючи для українців нове житло, яке нині вкрай потрібне в Україні. У Луцьку відбулися громадські слухання стосовно пам'ятки архітектури у старому місті, гостинного двору прайзлерів на кафедральні чотири. Луцькі урбаністи із семиярусної гори уже тривалий час конфліктують із міською радою щодо майбутнього цієї будівлі. Пік протистояння виник тоді, коли у мерії попросили на вихід організацію через майбутню можливу передачу цього важливого об'єкту у державно-приватне партнерство. На той час молодь залучила чималі кошти у пам'ятку архітектури і не збиралася звідти йти. Тому ініціювали громадські слухання, на яких і мали вирішити долю гостиного двору. Перша спроба провести такі слухання була ще 27 січня у палаці культури, але усе перервала повітряна тривога. Врешті зустріч відбулася у підвалі школи номер 9 22 березня. На слухання, де зібралися більше 250 лучан, було винесено два питання: про доцільність підготовки державно-приватного партнерства щодо реставрації із пристосуванням та управлінням нежитловим приміщенням. А також про доцільність проведення відкритого архітектурного конкурсу на реставрацію із пристосуванням та управлінням, нежитловим приміщенням гостиного двору, ми робили технічне обстеження даної будівлі. От кажу, на основі чого був складений технічний звіт, в якому були наведені так всі виявлені недоліки, ефекти даної будівлі. І на, скажімо так, наведені рекомендації щодо того, як їх усунути, і відповідно в результаті резюме, яке на Івана Націонала направлено подібне на даний момент вдається не придатні до нормальної експлуатації з тенденцією, прогресую тенденцією до збільшення так, до аварійного стану. Зокрема, головний інженер проектів Волинь проекту Станіслав Яросевич зазначив, що технічне обстеження будівлі на кафедральні 4 довело, що будівля сьогодні не придатна до нормальної експлуатації, тому залучення інвестора є єдиним шляхом для порятунку пам'ятки місцевого значення. На слуханнях звучало ще чимало думок щодо цих питань. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход поцікавився, чи реально приміщення перетворити у готель на 45 номерів без реконструкції. Хотілося б знати, чи проводилася попередня оцінка, чи реально це приміщення перетворити в готель на 45 номерів. Без проведення реконструкції, так як вказано в документах, тому що корисна площа там 1100 квадратних метрів, а площа забудови 700 квадратних метрів тобто 45 номерів це десь орієнтовно по 15-17 квадратних метрів. Ну і будівля наголошено в документах, що будівля має дерев'яні перекриття, тому ну, чи реально інвестору перетворити. Цю будівлю в готель на 45 номерів, не проводячи реконструкції. Тут є велике питання. Чи дійсно інвестор виконує свої зобов'язання та чи взагалі зацікавить цей об'єкт інвесторів у міській раді кажуть не впевнені, але спробувати треба. Це ми робимо спробу, і ми не впевнені в тому, чи буде цей інвестор. Але ми цю спробу маємо зробити. Конкурс буде оголошено. Тоді тільки можна бути зрозуміло. Ніхто не знає наперед, скільки може бути їх інвесторів: один-два, нуль ніхто не знає цього. У результаті обговорень за державно-приватне партнерство проголосували 248 учасників слухань. Лише сім утримались. Відповідно, тепер міська влада буде готуватися до реалізації державно-приватного партнерства. Самі ж луцькі урбаністи на слухання вдруге не з'явилися. Очільник громадської організації Любомир Дмитришин у коментарі сайту Новин Луцька та Волині. Конкурент пояснив, що важливе для них питання на громадські слухання не винесли, а саме про збереження у дворику пам'ятки публічного простору, який вони раніше там облаштували. Коли міста і будівлі прагнуть приваблювати людей, треба приділяти увагу людям. Якщо цим знехтувати життя в місті немає шансів, це означає, що варто відмовитися від ідеї луцької міської ради про одноосібне прийняття рішень. Практику планування згори і ззовні треба змінити новими процедурами знизу і зсередини за таким принципом. Люди простір будівлі. Лише така послідовність. Тож тепер залишається спостерігати за подальшими процесами довкола гостинного двору прайзлерів. У міській раді обіцяють, що на всіх етапах підготовки такого партнерства громадськість зможе впливати на рішення разом із тим, є чимало питань, які досі залишаються відкритими. Безумовно, старе місто потребує. Масштабної е, реставрації та реконструкції е, в старому місці є дуже багато будівель, які підпадають під це. Більше того е, в. У 2029 році, через 6 років, ми будемо відзначати 600 ту річницю з'їзду європейських монархів у Луцьку, і до цього часу бажано було б навести лад в старому місці. Але я далеко не впевнений, що провівши цю процедуру громадських слухань сьогодні і в подальшому запустивши державне на приватне партнерство, що в тому місці інвестор захоче Відновити готель з рестораном. по перше, те приміщення, яке там є, воно дійсно перебуває в аварійному стані. Воно потребує дуже великих коштів на реставрацію. А якщо робити реконструкцію, то це потягне ще дуже багато бюрократичних процедур. Тож чи реально зможе майбутній інвестор, якщо він буде врятувати пам'ятку, адже для її реставрації потрібні мільйони гривень лише на початкових роботах. Тим часом молодь, яка своїми руками облаштувала публічний простір та практично дала нове життя гостиному двору прайзлерів, не згодна із рішенням зборів та міської ради. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 вісім, або ж 050 782 сімсот Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.